Кременчуцький музей історії авіації і космонавтики був відкритий у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз у музеї зберігається понад три тисячі експонатів, а наукова бібліотека налічує близько двох з половиною тисяч документів. Біля входу до музею громадські активісти розбили сквер і відкрили пам'ятний знак загиблим льотчикам-кременчуківцям. Загалом музей має три зали. Основна частина експонатів – колекція з більш як п'ятисот моделей літаків різних епох і країн. Такими маленькими копіями цих підкорювачів повітря в музеї заповнений кожен вільний куточок. А на їх тлі розгортається розповідь про кременчуцькі сторінки історії авіації та космонавтики. Зокрема, про авіаційні учбові заклади та бойові підрозділи Кременчука періоду тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот сорок першого років. Гурток Тсоавіахіму, аероклуб, військово-авіаційна школа підготовки штурманів-бомбардирів тощо. Тут ціла підбірка фотографій, документів і предметів цього періоду. Також музей має велику колекцію військової амуніції та зброї тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот сорокових років. Вже у першій ви побачите зразки вогнепальної зброї армій різних країн періоду Другої світової війни. Розповідь про діяльність Кременчуцького аероклубу тисяча дев'ятсот тридцять восьмого — тисяча дев'ятсот сорок першого років та діяльність його вихованців у період Другої світової війни продовжується у наступній залі. Працівниками музею тут зібрана унікальна біографічна інформація і цікаві речові комплекси. Наприклад, родини авіаторів Миколи та Галини Гугніних, учасників Другої світової війни, що мешкали у Кременчуці. Про різні військово-повітряні підрозділи, у тому числі жіночі, що відзначалися у період Другої світової війни, про льотчиків-героїв Радянського Союзу, легендарних асів та їх долю, бойові дії радянської авіації при обороні Кременчука у тисяча дев'ятсот сорок першому році та вигнання німецьких окупантів у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Про все це розкажуть унікальні артефакти, датовані цим періодом історії. В музеї можна доторкнутися до елементів уніформи американських військово-повітряних сил і побачити документи з Полтавського та Миргородського аеродромів, що дозволить відвідувачам відчути себе ледве не учасниками операції «Френтік». Також у музеї яскраво представлені досягнення українських вчених та інженерів-конструкторів у космічній сфері. Цікаві комплекси експонатів, присвячених льотчикам-космонавтам Олексію Леонову та Петру Климуку, які навчалися у Кременчуцькій військово-авіаційній школі початкового навчання льотчиків. Є і військова та цивільна форма пілотів різних часів, різних країн, документи, фотографії, нагороди, предмети побуту, зразки зброї, моделі військових та цивільних літаків, серед яких легендарна «Мрія» тощо.
Музейний фонд постійно поповнюється. У ньому з'явилися експонати російсько-української війни, зокрема форма капітана повітряних сил Зе Ес У Андрія Геруса, Героя України, кременчуківця, який на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України збив літак з російським десантом. Комбінезон військового льотчика старшого лейтенанта В'ячеслава Радіонова, звання Героя України якому присвоєно посмертно. Поруч прапор сорокової бригади тактичної авіації «Привид Києва» та інших підрозділів. А ще музей має унікальні сертифіковані оригінали автографів відомих авіаторів, зокрема авіаконструктора, піонера повітроплавання Орвіла Райта і командира Аполлона одинадцять, першого землянина на місяці Ніла Армстронга.